Запросити Петра Панчука, голову Глибоцької районної ради.
Дякую. Всім доброго дня, шановні присутні, всечесні отці, драж приятель, пане народний депутат, пані генеральний консул, шановні присутні, onorata асистенца. Дійсно, на цьому місці непроста історія, і ми вшановуємо сьогодні пам'ять невинно загиблих людей. Людей, які хотіли просто жити, які переходили на той час кордон і загинули просто за те, що відбувався конфлікт між двома імперіями, між Радянською Росією, Радянським Союзом і фашистською Німеччиною. Дуже важко говорити про той час, про ту історію. У кожного народу є свої болючі сторінки. Хочу сказати, що не просто так виникла Біла Криниця, Бабин Яр, Хатинь. І це непроста історія. Хочу сказати, що відбувся суд над фашистською Німеччиною, але не відбулося суду, не відбулося суду над більшовицьким режимом, який в результаті голодоморів, в результаті розстрілів, в результаті таких трагедій знищив мільйони, десятки мільйонів людей. Важко, важко говорити, і дуже добре, що сьогодні на цьому місці повстав меморіальний комплекс. Я гордий з того, що в той час ми разом зорганізувалися і відбудували, побудували тут пам'ятник, зробили пам'ятний меморіальний комплекс. Я вдячний тим, хто тоді зголосився, і ми разом зробили це. Я вдячний тим, хто сьогодні прийшов згадати пам'ять тих людей, які загинули тут, постраждали, були поранені, і дуже багато людей було вивезено і репресовано. На жаль, ця історія до кінця не вивчена, як і будь-яка інша, що відбувалася на теренах Буковини, як і тринадцяте червня, коли були вивезені також невинні люди, і йшла вже війна двадцять другого червня, а людей ще везли в Казахстан, в далекі місця, нерідні місця. В результаті цих трагедій, знову ж таки, загинули, багато не доїхало. Знаю, що вивезли дуже багато, на жаль, повернулося дуже мало. І хочу, щоб і це місце було як історія, як пам'ять, як нагадування прийдешнім поколінням про те, що треба знати історію, треба пам'ятати і вчити сторінки історії, і не допускати того, що Приходять чужі зайди і розстрілюють місцевих людей. І сьогодні на Сході відбувається непроста історія. І винувати тому, якщо взяти Ге Пе У, Ен Ка Ве Де, Ве Че Ка, Ка Ге Бе, Еф Ес Бе. І цьому також треба давати оцінку. На жаль, це правда. Але разом з тим, хочу ще раз подякувати всім тим, хто прийшов, хто допомагав організовувати цей захід. І вічна пам'ять і вічна шана тим, хто постраждав, хто загинув, хто був вбитий, хто був поранений. Дякую за увагу.